Усім наші вітання. Ну що, довгоочікуваний огляд по сівалки "PAKER" від компанії "Agrokalina". Сьогодні ми на Київщині розпочинаємо сіяти сівбу, скажімо так, ріпаку. Хлопці вже проходяться потихеньку, помаленьку. Зараз ми зробимо далі більш детальний огляд. Запросили для цього нашого конструктора даної сівалки Женю. І він більш детально нам розкаже, покаже. Зараз ми трошечки пробігли зад вперед, але огляд дождіться. Дивимося. Перший і обширний огляд по даній сівалки. Женя, поетапно, все, щоб людям було понятно по кожному елементу даної сівалки. Розкажи, будь ласка, щоб кожен, хто подивиться це відео, розумів, які в нас стоять сошники, які в нас висівні апарати стоять, колеса чому ти такі поставив. От все, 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 що можна було, з якою потужністю трактора вона працює. Поетапно, будь ласка, давай почнемо від трактора і підемо сюди.
Давай.
З якою потужністю трактора ти розраховував дану сівалку?
Ну, дана сівалка в нас трьохметрова, вона агрегатується з тракторами від дев'яноста кінських сил, ну, до ста десяти.
Від дев'яноста до ста десяти.
Від дев'яноста до ста десяти кінських сил.
Ну і сразу же будемо говорити за те, яка ширина даної сівалки в нас буде випускатися.
Ширина даної сівалки в нас наразі три метра, з міжряддям сто п'ятдесят, з можливістю внесення добрив у міжряддя. Також плануємо випускати сівалки з шириною захвату три і два і три і шість метра. Ну, за бажанням чотири метра. Також сівалки в майбутньому будуть агрегатуватися е, секцією для обробки ґрунту та переднім шасі для кращої роботи і прикочування ґрунту.
Це все в майбутньому ми плануємо це доробити.
Ну так, да, буде ціла лінійка,
Да? Зараз ми попробуємо, подивимося, як воно буде заходити, а далі будеш її розкручувати, розробляти.
буде ціла лінійка даного.
Це теж один із таких плюсів. Погнали далі, давай по, ну, скажімо так, по обробітку, по внесенню добрив і вже поетапно підемо потихеньку і замкнемо це все задніми колесами.
Е, у нас є попереду на сниці секція внесення добрив. Вона, е, якби добрива вносяться в міжряддя, вони регулюються по глибині, можна сіяти як нижче посіву насіння, так і вище посіву насіння. Можна взагалі не сіяти добриво. Має гвинтовий механізм для регулювання. Самі ось тут, да, да.
Це де, покажи нам, оцей? Оцей? І він регулюється, щоб, ну, заглибити, да?
Да, заглибити або вимілити диски.
Глибина чи що ним? Все, погнали. Раз, два. А як нам зрозуміти тут? А, з цієї сторони шкала, да?
Там є позначки. Да.
І однаково і з цієї, і з другої сторони воно повинно бути.
І з тієї так само. Да.
Так, з цим зрозуміло. Який діаметр самого диска?
чотириста десять міліметрів.
чотириста десять міліметрів. Мінімальне, е, ні, не так. Чому поставив на резиновому демпфері? От в мене були питання, чому на резиновому демпфері, чому не пружинна стійка, наприклад.
Ну, ну, краще тримає навантаження і витримує глибину обробітку.
Ага.
Наприклад, якщо є якась перешкода на полі або грудка, ну, я вважаю, що такий елемент з цим справиться без проблем.
Без проблем. Е, Внесення добрив. Яка в нас е, шкала? Скільки ми можемо мінімально внести, і, ну і максимально, щоб було
Ну, це все залежить від виду добрива. В принципі, виставляється індивідуально. Ну, від двадцяти кілограмів на гектар і більше.
і більше. Які в нас е, стоять е, висівні?
Висівні катушкового типу, турецькі, з можливістю регулювання, ну, в залежності, знову ж таки, від того, що висівається.
По, пішли далі. З цим зрозуміло. Е, Далі ми йдемо. Оцей от механізм нам <laughs> розкажи по ньому більш детально.
Ну, це привідний механізм, якби тут в зборі основна частина, є варіатор, ним виставляється норма внесення на даному випадку зерна, на добрива з протилежного боку. Шкалою регулюється передаточне число в залежності від культури, яка висівається, можна виставити норму внесення від малої до великої.
Яка мінімальна норма внесення?
Ну, якщо ріпак, то чотири кілограми ми сьогодні виставляли.
Чотири?
Так.
О, пожалуйста. А я знімаю відео, <laughs> кажу, що два з половиною. Ну ладно, моє відео перепишемо. Пішли далі. Е, бункер, Женя, по бункеру. Е, яка ємкість самого бункера? От на, давай на, е, на насіння. Ну, а потім добре.
вісімсот десять літрів і на добрива шістсот сімдесят. Бункер суцільний, розділений на дві частини. В одній частині зерно, в іншій добрива. Зверху кришка тентована. Можна зробити металеву, як кому за бажанням подобається.
Я зрозумів. Далі йде вже в нас е, колеса, задні колеса.
Ще секція висівна. Вона така сама, як і для внесення добрив, вони однакові сошники дискового типу.
Висівна секція, так. Да.
Має самий диск, який підрізає ґрунт, і одразу ж під кутом вноситься зерно або добриво. Так само воно регулюється по висоті, по всіх налаштуваннях. Також долото це має якби властивість очищення диску від ґрунту, якщо налипає.
Так, е, що ще такі нюансики, які, я думаю, люди будуть цікавитись при е, калібровочний лоток у нас встановлений. Так?
Так.
Е, які ще такі нюанси людям буде цікаво, щоб побачити, і що
Ну, висівний апарат, він теж катушковий, розділений на дві частини. Одна частина для зерна, друга для дрібного насіння.
він у нас також е, турецький.
Турецький, так. Привід сівалки механічний від ось цього шасі. Шасі PAKER, так називаємо.
Колеса тільки в такому випадку, чи в нас ще буде інше розташування?
Ну, ні, поки такий випадок, тому що одне колесо має прикочувати два рядка насіння і один рядок з добрива.
Поки таке, так?
Можливо, поставити колеса більш гладкі.
Ну хорошо, давайте так, щоб ми довго не думали і не розказували по ній. Можливо, в нас ще в, в плані сівби будуть якийсь діалог зав'яжеться. Давайте подивимося, як вона буде працювати. чотири кілограми на гектар. Так? Все, погнали працювати. Сівалочка сіється, висіваємо ми ріпак чотири кілограма на гектар. Дивимося ще раз на роботу. Ух. Я думаю, на цьому можна нам зафіналити стосовно сівби. Не пишіть, хлопці, цієї дурниці стосовно розкопав би рядочок, ми сіємо ріпак. Хто його буде зараз шукати? Приїдемо на сходи і вам все покаже. Будьте з нами з компанією «Agrokalina». Слава Україні!